Господар вдома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спетлювать, меду й пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду й пива купувать, меду й пива купувать, щедрівничків частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівничків частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівничків частувать.
Відчиняйте двері ясенові, бо Різдво приходить на поріг. Знак добра, Господньої любові в світі Вифлеємської зорі.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці хай залише слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і многих благих літ.
Дякуємо.
Ой, новина в нас новина, породила діва сина, діва сина породила, у ясельця положила, діва сина породила, у ясельця положила. Пастушки царі вітають, і янголи воспівають, що Спаситель народився, Бог во плоті нам явився, що Спаситель народився, Бог во плоті нам явився, дари царі приносять, і Марію діву просять, дозволь сину поклонитись і душею звеселитись. Усі люди звеселіться, Христу Богу поклоніться, Христу Богу рожденому, всьому світу явленому, Христу Богу рожденому, всьому світу явленому.
Роком, любі друзі, дозвольте вітати і найкращого у світі щиро побажати, що найперше миру, миру, щоб вільно жилося, щоб біда тому нікому гинуть не прийшлося, щоб у вашім домі світлім квіти розквітали, щоб дні ваші прийдешні ще кращими стали. Хай земля вам родить, шана в дім приходить, хай життя іскриться, як вода в криниці.
Рік новий на порозі, а ми ще в дорозі, тож прощатись з вами вже пора нам, друзі, тож прощатись з вами вже пора нам, друзі. Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба вам на столі, щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі. Щастя рясного, здоров'я міцного.